Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Козиріг на період жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад починається з кохання. Дуже гарний знак. Оце так. І все. Ще, друзі, ось тут у вас змія. Вона означає обман та коварство. Будьте уважні до своїх справ якихось, котрі для вас є важливими. І ось тут, друзі, ось ця зіронька, вона означає, що ваша мрія здійсниться, не дивлячись на якісь різні моменти, котрі вам можуть заважати. А ми прямуємо вперед на другий розклад для знаку Козиріг на місяць жовтень. 2024 рік.
Троянда – це подарунок. Ось тут допомога друга. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Ось тут допомога друга, а також карта меч. Перемога. Хтось вам чимось допоможе, і ви будете тим дуже задоволені. А ми прямуємо вперед на третій розклад для знаку Козиріг на місяць жовтень 2024 рік.
Чорний котик – це обман. Будьте уважні в своїх справах, щоб вас ніхто не підманув. Ось тут червона стрічка – це багатство. А також ось тут закрита дорога, тупік, замок. Іноді так буває, в одних ситуаціях все йде вперед, а в інших закрита дорога, тупік. Ось тут небезпека, медична колба, а також ось цей метелик каже вам про заговор та якусь підступну ситуацію. Ось тут терези. Вони означають, що ви будете якось хвилюватися або нервувати з якогось приводу. Ось тут жаба – це хвороба, удар. Вона може бути, як то кажуть, удар, якась неприємна ситуація, то будьте до цього трохи якби готові. Для того, щоб краще запам'ятати, пишіть собі на лістик. Перший, другий, третій розклад і по черзі ось так, що ми з вами віднайшли та що воно означає. Ось тут риба, це збільшення в родині, це можуть бути діти, онуки або, наприклад, зять та невістка, або невістка. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для козерогів застереження, карта Мир. Будьте обережні в дорозі або при роботі в інтернеті. Та порада туз пентаклів. Це шанс, котрий випадає дуже рідко, і він вам випадає саме в місяці жовтень. Зверніть на це увагу та скористайтеся. І ще, друзі, сьогодні ми дістанемо одну карту як відповідь на ваше запитання так або ні. Чи збудеться ваше бажання або ні. Загадуйте, а я дістану.
Карта Колесниця. Подивіться, друзі, дуже гарна карта, старший аркан. І вона каже вам про те, що обов'язково збудеться і збудеться стрімко. Зверніть увагу, що на завершення цього розкладу вам випадає два старших аркана, дуже позитивних, а також карта Туз Пентаклів – це також позитив, шанс, добре здоров'я, а також, можливо, надходження якихось таких великих фінансів. Можливо, ви заробите, а можливо, щось продасте, наприклад, давно планували машину або щось таке продати. І отримаєте ці фінанси. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад на місяць жовтень, знак зодіаку Козиріг. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.